Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо вашій увазі спеціальний випуск. І він присвячений всім справам в садочку, якщо ще можна щось робити на городі, в теплиці, в будинку і з нашим тілом. І не тільки. Давайте розглянемо цей спеціальний випуск, який присвячений саме різним справам з дев'ятнадцятого по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Час київський. Як завжди, розпочинаємо наші спецвипуски з аграрного гороскопу. І в першу чергу розглянемо два дні дев'ятнадцятого та двадцятого, коли місяць буде в знаці Водолій, зростаючий місяць. Але випадає у нас двадцятого, з, з, не тільки тому, що це перехід місяця з першої в другу фазу, і, до речі, випадає у нас вечірній час роботи в зв'язку якраз з тим, що перехід з першої фази у другу і місяць без курсу. Та й водолії не сіємо та не садимо, розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин важливо захист від шкідників та хвороб. Перевірте листочки ваших рослин. Поливи та підживлення в водолії не проводяться. Для саду теж, уже, якщо гарна погода, проводимо захисні різні оприскування від шкідників та хвороб. Зелені операції, будь ласка, дев'ятнадцятого добре, а двадцятого до дванадцятої години дня. Збираємо врожай дев'ятнадцятого та до десятої години переробляємо двадцятого, заготівлі дев'ятнадцятого дуже добрий час та двадцятого до десятої години ранку. Далі вже все ні. Квашення овочів не проводимо, капусту не квасимо. Настоянку можна, настоянку, до речі, і збирати лікарські рослини можна дев'ятнадцятого, а двадцятого ні. Риболовлю не плануємо, для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції, але зелені операції дев'ятнадцятого та двадцятого до дванадцятої години дня. Далі у нас ще два дні, вівторок, середа, це вже у нас чисті енергії місяця в знаці риби двадцять першого, але двадцять другого вже буде перехід місяця із знаку риби в знак Овен о дев'ятнадцятій двадцятій, а місяць без курсу починається о сімнадцятій годині. Отож, що ми можемо робити двадцять першого та двадцять другого? Вся доба двадцять першого пророщування, пророщування насіння та вітаміну зелень. Посадіть в горшочки чи цибулі, чи часник, а може якісь корінці для того, щоб мати вітаміну зелень.
І це зробіть двадцять другого до п'ятнадцятої години дня. З розсадою можна працювати в рибах навіть дуже добре. Можемо пересаджувати, робити пікірування, перевалку, все, що можна і що необхідно для розсади двадцять першого вся доба, двадцять другого до п'ятнадцятої години дня. Для квітів та кімнатних рослин актуальні поливи та підживлення, але проведіть, будь ласка, двадцять другого до вісімнадцятої години вечора. Далі наступне, наступний період – це місяць в знаці стихії вогню. Поливи та підживлення для будь-яких рослин двадцять першого вся доба, двадцять другого до вісімнадцятої години вечора. В саду, якщо немає дощів, а ви посадили саджанці, або минулорічні є саджанці, і ви маєте радіфарм, проведіть полив з радіфармом. Це органічний укорінювач, дуже гарно допомагає рослинам перезимувати. Отож можете полити двадцять першого, двадцять другого до вісімнадцятої години вечора. А тут тепер дивіться одні ні, що ми не робимо ці два дні. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай і не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини. Але риболовля в знаці риби говорять, що добра. І залишаються в нас кімнатні овочі. Проводимо поливи та підживлення двадцять першого, двадцять другого. Останній такий кордон, така остання дата, але старайтесь чуть раніше. До вісімнадцятої години треба це зробити, хоча наступний знак у нас знак стихії вогню, але в цей час і вода не сприймається рослиною, і підживлення не приносить користі. Але це вже листопад, дуже-дуже так от потихеньку йде фотосинтез, і, будь ласка, для підживлення використовуйте тільки половину пропорції, те, що дається в інструкції до добрива. Йдемо далі і розглянемо наші справи. Можливо, хтось хоче щось розпочати або купити якусь дорогу річ, планує в цей час стрижку волосся чи ще якісь справи. Отож, давайте розглянемо, чи ми можемо планувати на цей час, в цей період такі важливі дії в своєму житті. І так, у нас рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я», дві тисячі двадцять третій рік. Це у нас з дев'ятнадцятого по двадцять друге листопада, час київський. В першу чергу ми завжди розглядаємо енергії. У нас випадає з енергій, це зростаючий місяць, можна вже розпочинати справи, але ось бачите, двадцятого перехід місяця з першої у другу фазу о дванадцятій п'ятдесят, плюс-мінус дванадцять годин, ото у нас доба двадцятого випадає, двадцять другого випадає час після шістнадцятої години. Там сімнадцять, о сімнадцятій починається місяць без курсу, але не треба завжди підходити до цього часу прямо до сімнадцятої. Краще зробити це раніше.
Дати хоча б годинку для того, щоб вже працювали енергії, добре працювали, а далі вже енергії просто будуть працювати на мінус. Отож, дивіться, в нас початок справ гарний і купу, можна купувати дорогі речі дев'ятнадцятого, двадцять першого, двадцять другого до шістнадцятої години дня. Бажаємо успіхів! Давайте, починайте, робіть і купуйте. А тепер підемо в будинок. дев'ятнадцяте двадцяте. В Водолії буде все нормально. Єдине, що ввечері може бути дим. Ось із цих днів один тільки день підходить для стрижки волосся, стрижки нігтей і фарбування волосся. Це дев'ятнадцяте. двадцяте вже ні. Не проводимо ці операції зі своїм тілом. Мити волосся можна дев'ятнадцятого, двадцятого до п'ятнадцятої години тридцяти хвилин. Сауну не плануємо, зараз будемо говорити про здоров'я, зрозумієте чому. Догляд за шкірою. Маски не працюють дев'ятнадцятого і двадцятого до сімнадцятої години. Після сімнадцятої, будь ласка, буде все супер. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо, рукоділля водолії ніяке. Тісто норма по рецепту. І прання прибирання, якщо не сильно брудні речі, можна це все організувати. Але якщо дуже брудні речі і треба добряче попрацювати з прибиранням, то перенесіть, зараз ми будемо говорити, чому на ці дні. Ремонтні роботи можна дев'ятнадцятого проводити і двадцятого до дванадцятої години дня, провітрювання речей при гарній погоді дев'ятнадцятого проводимо та двадцятого до дванадцятої години дня. А тепер йдемо у двадцять перше та двадцять друге листопада. Це ж стихія води, а значить завжди буває дим, будьте уважні. Не можемо планувати в знаці стихії води в рибах. Стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся і мити волосся в цей час не треба. Сауну теж не плануємо, а от маски будуть дуже гарно працювати. Плануємо. Будь ласка, тільки двадцять другого проведіть до дев'ятнадцятої години. Очищення шкіри не проводимо зростаючий місяць, очищення організму також не проводимо. Рукоділля в рибах дуже е, такий гарний час, дуже добре все виходить. Творчість просто розквітає. Тісто пливе. В цей час ми не робимо нічого з тіста, тому що дуже важко з ним працювати. А от прання і прибирання в знаці стихії води дуже гарно, і тому пишу так з плюсом. Постарайтесь до дев'ятнадцятої години двадцять другого це зробити. І ремонтні роботи та е, В цей час провітрювання речей не плануйте на двадцять перше та двадцять друге. Це недобрий час для цих робіт. Коли ми розглядали питання сауни, ми обіцяли, що ми ще будемо говорити про здоров'я і пояснимо, чому не можна планувати сауну. Та не тільки сауну. Отож, дивіться, дев'ятнадцятого та двадцятого працюють енергії стихії повітря. У водолії місяць, а при водолії вразливі. Ноги – це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Якщо під ударом серцево-судинна система, кровообіг, то ні в якому випадку не йдемо в сауну і не плануємо її. І будьте дуже-дуже уважні, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і турбують тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та на кровоносній системі і на очах. В цей час загострюються такі хвороби, як варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. Йдемо далі, двадцять першого та двадцять другого будуть працювати енергії місяця в знаці Риби. В цей час вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Ось чому не можна планувати сауну. Під ударом кровоносна та лімфатична системи і система обігу рідин. Не можна проводити будь-які операції, планові будь-які операції, тільки екстрене щось. Вразливі в цей час кровоносна та лімфатична системи і будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І цей час, двадцять першого — двадцять другого листопада, несприятливий для постановки діагнозів, для трактування сканування і трактування самих аналізів. Будуть обов'язково помилки. І в цей час є загроза для отруєння ліками та алкоголем.
Файні підписники, файні глядачі. Якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.